Виїхав десь начало 10 години ранку. Зараз вже так проїхав чималий такий кусок дороги. Зараз їду в сторону Узіна. Мене рятує Кока-Кола. Проїхав вже більше 70 кілометрів. Десь кілометрів 10 залишилось до Кагарлика. Вже більше години, як закінчилась вода. Я зараз тільки попав на заправку. Вона от там стоїть. Нічого толком там не продається. Купив Кока-Колу, маленький батончик. Такий незрозумілий. З'їв на один зуб. Присів зараз на зупинку. Фух, трохи відпочину, посиджу. Поп'ю цієї Кока-Коли. Нуль цукру. Це я, звісно, купив. І поїду далі. Поїду туди, в сторону Кагарлика. Так, ну вроді вдалося найближче поки що під'їхати до Дніпра. Вигляд тут просто, ну не знаю, просто неперевершений. Жалко, що не можна підійти ближче, <laughs> тому що тут таке урвище. Велика-велика яма. Не підійду я ближче. Може, десь далі знайду ще один під'їзд. Фух. Це мій велосипед. Jamis Trail X Sport. Дешевий гірський велосипед. Він у мене 1,5 року. За цей час я його не обновлював, крім сидіння і була заміна ланцюга. А ще мені його майстер перебрав. Почистив втулки. Що там він ще робив? Рульову розібрав, переключатель. В общем, щось там робив. Так, зараз хочу подивитися, скільки я вже проїхав. Це снікерс. Я його зараз з'їм.
Зап'ю цією кока-колою. Хочу сказати, що кола — це бомбезний енергетик. Без шуток. Тут є таке місце для відпочинку. Мусору тут небагато. Це радує. Зараз гляну, скільки я вже проїхав. Що мені Strava покаже. Так. Так, зараз 17:47. Так. Проїхав вже 138 кілометрів. Більше 7 годин, майже 8 годин в дорозі я. Так, тут автопауза зараз вимкнена. Ну, добре. Посижу тут трошки та й поїду далі. Мені ще пилять кілометрів 70-80 додому. Так, ну все, поки достатньо. Значить так, вже вечеріє. Сонце сідає. Справа в тому, що в мене сідає батарея. І я не знаю, наскільки заряду хватить. Вже ж, мабуть, GPS не буде писати, як буде виключений телефон. Тому коротко на ходу, а вже вдома подивлюсь, скільки я проїхав. Ще трошки, ще кілометрів, не знаю, 15, 20. Ще трошки. Ну що, дивимося скільки. Такий от час. Такий мій результат сьогодні. Я задоволений. Але я скажу, що я дуже-дуже втомився. Дуже. <laughs>